Чуєш, скільки буде 8 помножити на 9?
Я їбу, мені це не потрібно.
А ким ти робиш?
Я в телеграмі адмін.
Ніфіга якого, що ти там робиш рукою? Ти що, блядь, на мене їбашиш?
А, я, короче, це соединяю покупателя з продавцом.
А вони що, самі з собою не з'єднаються, треба тебе?
Ну, я посередник, понимаешь, я звожу людей.
Вони що, самі не зведуться чи що? Ну, я поняв, я теж такою хернею займаюся, лохів, коротше, шукаю.
Ну, блядь, да, скамиш?
Да. Ні, не сками, просто шукаю лохів і влаштовую на роботу в Польщу на ябка. І все.
А, то ти на фрілансі, да?
Да, обіцяю їм там, блядь, бакси, золоті гори, а вони приїжджають, а там 3 місяці треба від'єбашити, а бо забрали.
<laughs>
І все, блядь, і пацани єбашуть. На роботу не хочеш?
Ні,
В Польщу.
мене не пропустять, тип.